Хоч ляжу.
Лягай, лягай.
Давай, на.
Лягай, лягай.
Дивись.
Блядь, ну дебіл.
У центрі Полтави на вулиці Соборності пенсіонери військових та інших силових структур перекрили рух транспорту.
Служив в пенітенціарній службі, Затуринська виправна колонія номер шістдесят чотири, десять років, прапорщик внутрішньої служби, півроку в слідственному ізоляторі нашому полтавському, два з половиною роки в АТО, срочку я пропустив, Військово-морські сили України, два роки. І в цій війні я приймав участь. Я група, як група підтримки, думаю про те, що за, мене це коснеться за, завтра, мене це. Я наперед. Лучше прострелю, тому що мені через десять років буде шістдесят. Ні!
Як розповіли протестувальники, Пенсійний фонд України тривалий час не виконує низку судових рішень, які зобов'язують здійснити перерахунок або доплати пенсій військовим пенсіонерам та колишнім працівникам силових структур.
Я виграв суд, що пенсійний фонд незаконно робить, протизаконно. Все одно вони рішення суду не виконують. Нам нічого не залишилось робити, як от, таким чи перекривати рух.
Виплата за рішенням суду зараз буде проводитись не в черговому порядку, вона буде проводитися всім пенсіонерам, які мають такі рішення суду, але в рамках фінансового ресурсу. Чим же виділяється фінансовий ресурс на ці цілі? Пенсійний фонд здійснює будь-які виплати згідно затвердженого Кабінетом міністрів бюджету Пенсійного фонду України.
Як повідомляв у своєму Telegram-каналі народний депутат Данило Гетманцев, в Україні борг перед військовими пенсіонерами станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого становив більше п'ятдесяти одного мільярда гривень. На Полтавщині це два з половиною мільярди гривень.
Виконавча служба не виконує рішення суддів, які приймаються на користь пенсіонерів. Всі пенсіонери, рішення, всі позови пенсіонерів, силовиків, вони задовольняються судами. Суди, на щастя, у нас приймають рішення, значить, згідно закону. Але виконавча служба не може примусити пенсійний фонд і не хоче, аби ці рішення виконувались. Проти цього ми протестуємо.
Тобто тут не йде мова про невиконання, тут йде мова про те, що рішення суду виконується в межах бюджету, в межах тих фінансових коштів, які виділені. Цей фінансовий ресурс розподіляється відповідно до кількості людей, у яких є такі судові рішення, пропорційно.
Як розповіла Юлія Воловцова, станом на листопад дві тисячі двадцять п'ятого на виконання судових рішень, ухвалених на користь військових пенсіонерів, спрямували більше шести мільйонів гривень. Світлана Мостепан та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.